Якщо говорити про Польщу, то поляків, я думаю, найбільше з усіх зачепило це інтерв'ю, тому що Польща згадувалася Путіним тридцять шість разів. І, власне, коментатори в польських медіа говорять, що нічого принципово нового все ж таки Путін не сказав, а Карлсон корисний ідіот. Ну і тут варто також зацитувати речника Єврокомісії Стану, який ще до оприлюднення цього інтерв'ю сказав про те, що Путін – це хронічний брехун. Тобто це е, більшості, принаймні, зрозуміло, принаймні в Польщі. Ну і варто також зацитувати віце-прем'єр-міністра, главу Міністерства оборони Владис... Польщі Владислава Косіняка-Камиша, який сказав про те, що коли Путін каже, що не нападе на Польщу, то відомо, що йому не можна вірити, тому що на Україну він також обіцяв не нападати. Тож вірити йому не можна. Ну і мої колеги з польських медіа кажуть, що це ганебна ситуація, коли журналіст стає знаряддям великого злочинця. Я тут наведу також фрагмент нашої розмови з головою комітету у закордонних справ польського сейму Ковалем, яка буде на Еспресо доступна вже цієї неділі о двадцять другій. Я його запитувала буквально от кілька годин тому про це, про, про той аспект, який мене особисто зачепив, що Трамп називає Карлсона своїм майбутнім віце-президентом. Кандидат в президенти США, так, Дональд Трамп говорить про те, що довіряє цій людині. Ну і, власне, я запитувала в польського політика, як пояснити, що крило республіканців, яке шукає таких тісних контактів із кремлівськими людожерами, має таку величезну підтримку у Сполучених Штатах Америки. Ну і що відповів мені на це польський політик, що Трампа в основному підтримують все ж таки малоосвічені і залякані люди, а представників власної партії то вже він так залякав, що ті бояться висунути носа, щоб він їм потім не почав мститися. І е, все ж таки, власне, і участь, і перемога Дональда Трампа у цих виборчих перегонах в Сполучених Штатах Америки зараз під великим питанням. Ну, а щодо Польщі, зацитуємо прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який не коментував інтерв'ю е, Путіна Карлсону, але буквально сьогодні заявив, також, напевно, не випадково, звертаючись до американських сенаторів, що вони повинні своєї позиції соромитися, а це цілий екс-голова Європейського Союзу. Ну, я сподіваюся, що, власне, приклад Польщі, яка наприкінці минулого року обрала демократичний уряд і захистила в своїй країні демократію, також зможе надихнути американців не підтримувати такі постаті, які не мають професіоналізму ані морального компасу.
Дякую. Дякую, Марія.